Сьогодні, 28 серпня, засідання комісії, постійно діючої комісії освіти, молоді, спорту і так далі. По питанню у нас на порядок денний винесені такі питання. Перше питання – це обрати секретаря комісії на час відсутності нашого секретаря Семко Мар'яни Богданівни. І одне питання – це заява Мельник Оксани Петрівни.
І від майбутнього присутній Мошур.
Ну і, ага, на комісії. В комісію входять сім членів, присутні чотири, кворум є. Запрошений Мошура Богдан Володимирович.
Так.
Все. Прошу, Мар'яна Ярославівна.
По другому,
А по першому питанню прошу обрати секретарем комісії Мошуру Галину Василівну. Хто за те, прошу проголосувати. Так, три за. Галина Василівна, ви секретар на дане засідання комісії. Так, по другому питанню надаємо слово Мар'яні Ярославівні.
Дякую. Шановні присутні депутати, пане заступник, всім відомо, що на даний час начальник відділу освіти відсутній і є особа, яка виконує його обов'язки. У відділ кадрів поступила заява від Мельник Оксани Петрівни, яка просить призначити її на посаду начальника відділу освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради. Проведена перевірка даної заяви та доданих до неї документів та встановлено, що дана особа повністю відповідає вимогам, які встановлені у положенні про відділ освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради, затвердженому рішенням 65-ї позачергової сесії Перегінської селищної ради від 9 квітня 25 року номер 887 65/2025. У зв'язку з цим підготовлено проект рішення, відповідно до якого пропонується <clears throat> з урахуванням того, що селищний голова на даний час також згідно рішення сесії знаходиться у черговій щорічній відпустці, тому проектом рішення пропонується рекомендувати секретарю ради Ользі Красілич відповідним розпорядчим документом призначити на посаду начальника відділу освіти, молоді та спорту Перегінської селищної ради 29 серпня 2025 року Мельник Оксану Петрівну до моменту, що не перевищує призначення переможця конкурсу у зв'язку з днем припинення чи скасування воєнного стану з граничним строком перебування на даній посаді, що становить 12 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану. Звертаю вашу увагу, що при розробці даного проекту повністю враховане чинне законодавство, яке діє на даний час у зв'язку з воєнним станом.
Також враховано те, що зараз початок нового навчального року, і тому необхідно призначити все ж таки начальника відділу освіти.
Надай слово мені.
Отже, може, хтось хоче виступити? Будь ласка.
Значить, як я присутній від партії «Майбутнє», за майбутнє, я запропонував, ми запропонували призначити комісії, призначити Мельник Оксану
Петрівна.
Петрівну. Прошу комісію піддержати мою нашу
Дану кандидатуру.
Кандидат.
кандидатуру. Так, як іде 1 вересня,
Ставимо на голосування.
Ну,
ще може хтось має.
Рекомендуємо комісії даний проект рішення, якщо немає заперечень, покласти на голосування і подати на розгляд сесії.
так що хто за те, щоб даний проект рішення затвердити на сесії? Прошу проголосувати або дати на розгляд сесії, там уже буде видно. Прошу проголосувати. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Рекомендую.
Все, дякуємо за увагу. Рекомендуємо.